Модернізація системи охорони здоров'я є одним із пріоритетних напрямків діяльності Харківської обласної військової адміністрації. Навіть в умовах воєнного часу продовжуємо системно розвивати медичну інфраструктуру області та посилювати спроможності наших закладів. Відкриття нового ортопедичного відділення це важливий крок у підвищенні доступної спеціалізованої допомоги для мешканців нашої області. Дякуємо офісу президента, профільним міністерствам за підтримку у реалізації важливих регіональних ініціатив. В цьому відділенні планується надаватись медична допомога це ортопедичним пацієнтам. Це ті пацієнти, які страждають опорно-руховими патологіями. Це операції на кульшових суглобах, це операції на колінних суглобах, це операції на плечових суглобах. Ті, які вже стоять в чергах, і їм потрібна заміна цих суглобів. Це передбачена програма Міністерства охорони здоров'я України. Є черга, є матеріали, з якими можна працювати, і в цьому відділенні саме Ка буде направленість для того, щоб пацієнтам було зручно, комфортно і безпечно перебувати і отримувати медичну допомогу.